У Луцьку 23 листопада вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років, а також 1921, 1923 та 1946 і 1947 років. Присутні схилилися в молитві за спокій душі невинних українців, які загинули від голоду, свідомо спричиненого тогочасним урядом СРСР. Кожен зміг покласти квіти до пам'ятника жертвам політичних репресій на Замковій площі у Луцьку. О 16:00 лучани долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про мільйони невинно вбитих жертв більшовицького режиму, які загинули голодною смертю. А в рамках громадської акції «Запали свічку» присутні розмістили на площі перед пам'ятником свічки, лампадки та композиції з колосків та зерен пшениці, виклавши символічний хрест. Вічна пам'ять усім українцям, які загинули під час голодоморів від рук тогочасного сталінського режиму.